Всім привіт! Вітання вам від Ліги КВН «Кураж». Сьогодні п'яте квітня і у нас дуже важливе завдання. Е, В нас є десять білетів, які ми повинні сьогодні розіграти. Ну що, поїхали? Привіт, дівчата. А ви знаєте, що у нас в Умані відкрилась така Уманська ліга КВН «Кураж»? Знаєте, от ви е, маєте чудову можливість виграти один квиток, відповівши на моє це одне запитання. Розшифруйте мені, будь ласка, абревіатуру КВН. Що це таке? Ну як ви думаєте, ну включайте логіку там, я не знаю.
Клуб.
Так, клуб, правильно, далі.
Веселых народов.
Веселий. Можна, можна на російську. Ні, не народу.
Клуб веселых.
І як?
Не-не-не-не-не-не. Блин, а не подумай, знаешь?
Без понятия вообще.
Вам з тої лавочки підказують.
Находчивый. Клуб веселых и находчивых.
Правильно, молодець, отримай квиток.
Спасибо.
чотирнадцятого травня приходь до нас на КВН. Все, чекаємо.
Спасибо. Спасибо.
Так, один є. Йдемо далі. Друзі, привіт. Ми від Ліги КВН «Кураж». Знаєте, кого мені відкрилася? Да. Е, зараз ви маєте змогу виграти один квиток на гру, яка відбудеться чотирнадцятого травня.
А чого тільки один?
Один? Ну, добре, відповісте на два запитання моїх, виграєте два, добре?
Давай.
Так, перше запитання. Е, скажіть мені, будь ласка, теорему Піфагора.
Прямокутному трикутник квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів верхів.
Правильно, які в нас розумні дівчата, отримай квиток. І друге запитання до тебе, наскільки я зрозумів, так? Які ти знаєш уманські команди КВН?
Ist_Fak.
Ist_Fak, правильно, ще одна. Хоча б одна.
Хороше питання.
Ну, на Ist_Fak ми і завершимо. Тримай свій квиток. Дякуємо. Приходь. Так, три є, шукаємо слідуючі. Дівчата, привіт! <clears throat> Як справи?
А, привет, привет, классно.
Ми від Ліги КВН «Кураж». І зараз ви маєте змогу виграти один квиточок на гру, яку, яка відбудеться чотирнадцятого травня. Відповівши на моє одне запитання. Скажіть, будь ласка, де зазвичай проходять ігри КВН «Кураж»? В якому приміщенні? Правильно, як вони добре все знають. Тримайте квиток, приходьте, будемо раді бачити. На все добре.
Побіг.
Е, це такий маленький розіграш. Е, ви закохана пара? Е, да?
Да.
Е, чудово. А ви знаєте, що в нас в Умані відбудеться КВН чотирнадцятого травня, Ліга КВН Кураж, друга на четверта фіналу. Тримайте два квиточки, приходьте на наш КВН і маєте змогу отримати, виграти вечерю романтичну в пан Кабан. Все, чекаємо на вас, на все добре. До побачення. Ну що ж, ми продовжуємо наш розіграш білетів. І так, я бачу ще одну закохану пару.
Щось робиться?
Привіт! Ми від Ліги КВН Кураж. І в нас є до вас дуже чудова, зап- дуже чудова пропозиція. Ви маєте можливість виграти два квиточка на чотирнадцятого, чотирнадцятого травня на гру. Другу, одну четверту фіналу Ліги КВН. Але з однієї умови. Зараз ви, поці- ви повинні поцілуватися. Найромантичніше. Якщо я вам повірю, що ви закохана пара, я вам дам два квиточка. Добре? Попробувати. Ну?
Нормально.
I'm not the man you think I am. I'm not the way that I began.
Е, Я вам повірив, тримайте ваших два квиточка. чотирнадцятого травня приходьте, будемо раді бачити. Залишилось всього-навсього два квитки, і вас чекає найбрутальніший розіграш цих квитків. Поїхали. Дівчата, привіт! <clears throat> Стійте, стійте, не тікайте, дівчата, ну не тікайте!
Ні, ні, не тяни мене за капюшон.
Дівчата, привіт! Дівчата, жінки, дівчата. Ми від Ліги КВН Кураж, гра, яка відбудеться чотирнадцятого травня, і зараз ви маєте змогу ви- виграти два квитка.
Що треба зробити?
Але для цього ви повинні мені відповісти на одне моє запитання. Тільки вірно відповісти, так?
З подвохом вопрос чи так?
З подвохом вопрос. Е, скажіть, будь ласка, яка ваша вага?
п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят. А давайте перевіримо, чи ви правду мені сказали, чи ні.
Яким чином?
А ось там мужчина, який е, всіх важить, ми зараз попросимо його.
А, це типа, якщо совпаде?
Якщо совпаде, йдемо. Добрий день. Вибачте, а можна якби стати на них? Вставай.
Для такого росту.
Я сама не знала, тепер буду знати, скільки я важу, спасибо.
Але квиток ви не виграли. Але все, приходьте в касі М Б К, є квиточки, підходьте, будемо раді бачити.
Обов'язково. Коли якого числа?
чотирнадцятого травня. На все добре.
Обов'язково. Потерявся.
Дівчата, привіт.
Привет.
Як справи?
Привет. Хорошо.
Ми проводимо КВН в нашому місті. І ви не скажете, чотирнадцятого травня у нас відбудеться Ліга КВН, назвіть мені її назву. Як вона називається?
Е, кураж наче, так? Кураж?
Кураж. Правильно, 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 правильно. Е, так, добре. Скільки команд буде у нас на цій лізі, на другій одній четвертій?
Дев'ять.
Дев'ять. Точно дев'ять?
Там дев'ять. А не десять?
Дев'ять. Правильно, дев'ять. І останнє, найтяжче запитання. І я вам віддам тоді три ваших зароблених чисто білети. Ось. Е, дівчата, скажіть мені, будь ласка, а назвіть три команди, які будуть брати участь в цій грі.
А,
Маленький Париж, да?
Так, одна є. Ще думаємо.
одинадцять десять? Ні.
і там чувак такий прикольний з довгим названням, якось там Тобі, він, коротше, щось там Тобі.
Да.
Тобі Аль.
Альдервейдер.
Ну, свою назву він нам назве на КВНі. Так, тримайте три квиточка. Приходьте, будемо раді вас бачити.
Дякую.
Спасибо, спасибо.
Квитків нема. Все, пора йти. До побачення, друзі. Ну що ж, друзі, всі білети продано, роздано. Ми вас чекаємо чотирнадцятого травня у нас на грі. Ліга КВН «Кураж». Ми на простих машинах не їздимо.